Вітали кращу половину людства з Міжнародним жіночим днем і в Тернопільському технічному ліцеї. Для прекрасної статі учні з викладачами підготували міні-концерт і приємні сюрпризи.
Концерт силами учнів ми підготували для наших вчителів, жінок, для дівчаток, учениць, для мамів, які прийшли на сьогоднішнє свято, для гостей. У нас день почався сьогодні при вході. Кожна дівчинка, учениця, ліцеїстка отримала квіточку. Кожна мама, яка зайшла в гості до нас, отримала квітку. Вчителі отримали букети квітів. Це була така акція від мужчин Тернопільського технічного ліцею, від мужчин і хлопців, учнів.
На святі, окрім квітів, подарунком від директора для жіночої половини навчального закладу став яскравий танець живота.
Сьогодні ми робимо таке свято, дуже цікаве для ліцею. В першу чергу це розпочаток весни, гарний настрій, тому що ти вже знаєш, що буде тепленько, і жіноче свято.
Директор технічного ліцею розповів, танець живота – це неординарний та оригінальний подарунок для жінок з нагоди їх свята.